Звучання інструментальної музики, щирі посмішки та емоції. Працівники культури та майстри народного мистецтва з нагоди свого професійного свята приймають вітання. Секретар міської ради Наталія Гирка висловлює присутнім вдячність за вагомий внесок у розвиток української культури та організацію змістовного дозвілля миргородців.
Сьогодні зібралися в цьому залі люди неабиякого таланту. І мені хочеться щиро вас привітати з ваших професійних святом, бо ви ті люди, які дарують нам, тим, яким не дано бачити так красиво, так відчувати навколишній світ, ви даруєте нам подарунок своєю роботою, своєю творчістю. Ви прославляєте своєю творчістю наше місто на рівні області, на рівні держави. Тож низький уклін вам від усієї нашої Миргородської громади.
У знак глибокої поваги кращих працівників нагородили почесними грамотами Полтавської обласної державної адміністрації та Миргородської міської ради. Ці люди дуже часто залишаються в тіні. Вони просто спільно роблять велику справу для пошанування традицій та культурного розвитку нашого міста.
Сьогодні я вітаю і працівників музеїв, і працівників бібліотек, і працівників клубів, і працівників музичної школи, і працівників Центру естетичного виховання, які теж наші, хоч вони і відносяться до освіти, але ж це культура, і вони несуть разом з нами цю культуру в маси, як кажуть, вибачте за штамп. Я сьогодні вітаю артистів професійних колективів, таких як наш оркестр, який чудово нам зробив увертюру до свята. Я вітаю професійних артистів аматорського колективу. Цей рік був дуже плідним і на вдалі виступи, і на перемоги, і на інновації, і на нові творчі проекти. Я впевнена, що наступному року ми не збавимо темпу, будемо працювати так же ж натхненно, творчо, дружньо.
Продовжилися урочистості врученням почесних грамот управління культури Полтавської облдержадміністрації та міського відділу культури і туризму. Загалом на святі звучало ще багато вітань і поздоровлень. Офіційну частину заходу вдало доповнив виступ народного ансамблю народної музики і пісні «Слов'яни» Палацу культури курорту Миргород.